Уже не вперше у нашому місті гурт «Екзюпері» проводить благодійний концерт для потреб наших військових на Сході. Ось і 27 листопада у Дубенському коледжі РДГУ артисти підготували подібний захід.
По-перше, Василь Іванович Бережанський, який є в гурті «Екзюпері», він сам запропонував цей благодійницький концерт. Але це вже наша не перша акція. Ми і викладачі, і студенти долучаємося до збору коштів на потреби АТО практично з вересня місяця.
Якщо я не можу допомагати чимось в окопі, значить я мушу допомогти чимось за ним. Ми не перші, які цим займаються, сьогодні займається вся країна. Музична, практично хто має якусь впевненість в тому, що Україна має бути вільною, допомагають в таких акціях.
Самі артисти підійшли до організації концерту досить відповідально.
Тяжко це робити, тому що апаратуру і звук це поставити, це живий звук, в мене фонограма, це дуже важко зробити це все. Тому шукаємо спонсорів, завжди дякуємо тим людям, які нам допомагають. Гурт «Екзюпері», це дуже хотів б сказати, щоб нас не приписано ні до якої партії, тому що ми багато робимо самі і шукаємо людей, які нам в цьому допомогли. Так що люди, які підприємці, мають можливість в чомусь допомогти, там, в документах солдатам, тобто грошима, фінансово, там, продуктах, це будемо раді завжди і так співпрацювати.
Зі сцени лунали патріотичні авторські пісні гурту «Екзюпері», а тим часом глядачі кидали у скриньку кошти. Загалом під час благодійного концерту було зібрано більше 1200 гривень.
Скринька є, і потім наш психолог буде займатися цим розподілом грошей, куди це як. Бо наша справа грати і грати, і грати.
У нас буде заключна пісня, це пісня про Україну. Ми її почали виконувати тільки в цьому році, це нова пісня. Получається, що як пісня ця як пророча, да. Вона от іменно і зараз в такі події в країні, тобто ця пісня, я думаю, що вона буде підтримувати дух наших українців.
Студентам педагогічного коледжу благодійний концерт припав до вподоби. Пісні у стилі сільського року зуміли розвеселити молодь.
Прийшла підтримати наших викладачів. Зараз всі благодійні концерти – це дуже добре. Через те, що така ситуація в країні, що кожен, що має якісь гроші, всі десь дають.
Студенти знали, що тут будуть у нас спеціальні гості, воїни АТО, і через те вони відгукнулись на цю акцію.
Наразі у музикантів є прагнення організувати благодійний концерт у будинку культури, щоб на дійство могли завітати усі бажаючі.